З гаслами «Ні високим тарифам» та транспарантами прикарпатці вийшли на акцію протесту проти нових тарифів. Учасники акції вкрай незадоволені тією ситуацією, що відбувається, кажуть, не розуміють, як можна прожити з такими цінами на тарифи та продукти. Терпіти уже немає сил.
Ну, надоїло це підвищення, це, це, це рабське гнуття українців.
З такими цінами, я хотіла би виказати, але це, каже, некультурно було би. Можна відразу складати ноги і йти вниз на дошки. Бо
Голова обласної «Свободи» Василь Попович наголосив, що націоналісти не визнають росту тарифів на енергоносії, адже в країні й так подорожчали продукти харчування та інші послуги.
Зараз сьогодні літо, і люди не так десь від, будуть відчувати ці високі тарифи. Але коли прийде зима, коли прийде осінь пізня, коли прийдуть перші платіжки за тепло, за опалення, то люди просто ну, не зможуть це банально сплачувати.
Свободівці вимагають зменшити економічно необґрунтовані, на їхню думку, тарифи, які запровадив уряд. Натомість пропонують націоналізувати обленерго та облгази.
Ми повинні сьогодні сказати свою думку про те, що таке значне підняття тарифів, а зокрема в шість разів сьогодні піднімається ціна на газ і на тридцять відсотків на електроенергію. Це непідйомна ціна для нашого населення, для українців, тому що пенсії, заробітні плати не зростають. Сьогодні «Свобода» запропонувала ряд виходів, зокрема газ власного видобутку давати виключно українцям, таким чином знизити тарифи для населення.
Виступив перед івано-франківцями й голова Всеукраїнського об`єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Він зазначив, що нинішній уряд фактично займається тим, що й уряд Азарова, і часто навіть випереджає своїми діями посібників Януковича.
Чому влада так міняє людей? Тільки но вартує стати прем'єр-міністром, як зразу фактично все те, що робив Азаров, робить тепер Яценюк. І робить та теперішня влада.
Учасники вічі прийняли резолюцію, в якій вимагають зменшення тарифів та захисту національних інтересів.